У Прилуках планують побудувати укриття для чотирьох закладів освіти. Зведення двох сховищ відбудеться за співфінансування з обласного бюджету. Захисні споруди отримують ліцей номер чотирнадцять та гімназія номер два. Дане питання обговорювали двадцять четвертого червня в ході робочої наради. До зустрічі долучилися міський голова Ольга Попенко, заступниця міського голови Тетяна Пахомова, начальник управління освіти Олександр Правосуд та представники прилуцьких шкіл.
Буде співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків з міського бюджету і п'ятдесят відсотків це субвенція, яка вже надійшла на область. Тому це, звичайно, досить таки великі суми зекономить наше місто, наш міський бюджет.
Підтримку з обласного бюджету отримали саме ліцей номер чотирнадцять та гімназія номер два завдяки наявності розробленої проєктно-кошторисної документації. А от винятково коштом міста планують забезпечити будівництво укриття для гімназії номер тринадцять і дитячо-юнацької спортивної школи. Також в ході наради обговорювали і питання збільшення кількості груп продовженого дня в навчальних закладах міста.
Якщо в минулому році на всі навчальні заклади було шістнадцять груп продовженого дня, то зараз директори звернулися до міського голови з проханням додати групи продовженого дня, тому що в цьому є потреба, відповідно є заяви батьків, які бажають, щоб в деяких навчальних закладах збільшилося груп продовженого дня. Міський голова пішла їм на зустріч і е, домовились, що е, додається цілих вісім груп продовженого дня. Якщо раніше було шістнадцять, зараз їх буде двадцять чотири.
Як повідомляє начальник управління освіти, в учбових закладах вже працюють над забезпеченням харчування дітей протягом навчального року двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять.
Проводяться тендери по навча-, по харчуванню з тим, щоб їх закінчити вже і тендери, і договори підписати до першого вересня, для того, щоб повноцінне харчування вже було в усіх навчальних закладах.
Дане питання залишається на контролі управління освіти Прилуцької міської ради.